Загалом учасники тестування за час ЗНО могли поскаржитися на тестування двічі. Ще у пункті тестування було відведене спеціальне місце для написання апеляційної заяви на процедуру проведення тестування. Таких заяв у Тернопільській області не було жодної. А от апеляції на результати тестування на Тернопільщині вже кілька. Розглядатиме їх у Києві спеціальна комісія. Зразок та порядок подання апеляційної заяви є у закладці апеляції на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Є апеляційні заяви як на дуже низький результат, скажімо, якщо не добрав до 140 чи до 124 балів, так є апеляційні заяви і на високий результат, на 190 і більше. Чомусь вважають абітурієнти, ну, мабуть, в цьому є зміст, що вони мали мати ще вищий результат, це їхнє право, треба відстоювати свою впевненість і свої знання.
Організатори кажуть, загалом абітурієнти з тестуванням справилися. Вступники були значно організованіші, аніж у минулі роки. Вчасно приходили у пункт тестування і мали з собою усі потрібні документи. Але не всі учасники тестування сумлінно дотримувались правил, зокрема стосовно списування та користування мобільними телефонами. За що і поплатилися дискваліфікацією з тестування. Їх цьогоріч мало. Один абітурієнт в нашій області скористався під час тесту шпаргалкою, а в 10 з допомогою металодетектора відшукали мобільні телефони. Найбільше не пощастило абітурієнтам, які ризикнули прийти з мобілкою на обов'язкове тестування з української мови та літератури. Вони цьогоріч вступити у виші на денну форму навчання не зможуть.
Нам прикро, звичайно, що бо тут ми не можемо рахувати навіть відсотків чи кількості таких учасників тестування. Кожна доля дитяча, зрозуміло, є особливою. Вже під час тестування їм в аудиторії було сказано, наголошено, і вони підписалися в протоколі, що вони знають, що не можна не те, що використовувати мобільний телефон, а й мати при собі його. Разом з тим, частина от тих 10 осіб цього не, очевидно, не зрозуміла або не хотіла усвідомити.
А на тих, хто з поважних причин не зміг прийти на зовнішнє незалежне оцінювання, чекає ще додаткова сесія. Вона розпочнеться 18 червня тестуванням з української мови і літератури. Додаткову сесію проведуть Івано-Франківську при регіональному центрі оцінювання якості освіти.